У цьому відео мої учні діляться щирими, веселими та дуже креативними привітаннями з Новим роком. Дитячі усмішки, справжні емоції та святковий настрій гарантовані. Нехай ці слова принесуть у ваш дім радість, тепло, віру в дива та гарний настрій у новому році. Дивіться разом із родиною та діліться святом з близькими. Підтримайте відео лайком. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові святкові ролики.
Привіт! Вітаю вас з чарівної лабораторії Нового року. Ми розробили формулу щасливого року. Бажаємо, щоб усі компоненти були присутні у вашому житті цілий рік. Бажаю вам тепла, миру, радості, везіння та сміху цілий рік.
Любі друзі, бажаю вам у новому році відкрити свій внутрішній G P S-навігатор. Нехай він завжди веде вас до ваших справжніх цілей, навіть якщо доводиться змінювати маршрут. Сміливість – це і є ваше паливо. З Новим роком!
Вітаю з Новим роком! Нехай він вас закружляє у вихорі щасливих подій, принесе затишок у дім і тепло у серце. Бажаю здоров'я та щирих усмішок і здійснення найзаповітних мрій.
Вітаю з прийдешнім новим роком! Щоб він був як найкращий смартфон, швидкий, функціональний, з безлімітним позитивом та мільйонами мегапікселів для щасливих моментів. Хай життя буде смачним, як домашні вареники.
Ялиночко!
Ой, та що?
А побажай нам щось на Новий рік.
Ой, з Новим роком вас вітаю! Здоров'я та сили я вам бажаю. Щоб в достатку було сала і свиня вас не кусала, щоб був успіх і зростання, були сили для кохання.
Ой, дуже дякую, ялиночко.
Ой.
Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб був у вас новорічний настрій, щоб, щоб вас любили, любили родичі, щоб подарунки були класними. З Новим роком!
Тепер мене про тренди. Хочу вас привітати з Новим роком. Хай цей рік стане роком миру, більше гарних новин, тихих ночей. З Новим роком! Охо-хо!
Привіт! Уяви, що я сніжна королева і дарую тобі оцю корону. І в тебе одразу з'являється чарівна паличка. І ти цією чарівною паличкою зможеш заморозити війну. Або ти зможеш собі начарувати все, що ти забажаєш. Або, надягнувши цю корону, тобі прийде привіт від сніжної королеви, тобто від мене. І, і я тобі скажу, що тепер ти королева. Бажаю, щоб проблеми цього року були чемними і обходили тебе стороною. І побажання були такі яскраві, як гірлянда на ялинці. З Новим роком!
Уявіть собі, що в мене зараз є невидимі окуляри, які показують лише хороше в людях і в ситуаціях. Бажаю, щоб у дві тисячі двадцять шостому році кожен отримав такі окуляри і бачив в них щастя, закінчення війни та мирне, щасливе життя. З наступаючим!